Всім доброго дня і невеличкий огляд штурмової гвинтівки М4 під калібр 5,56. Спробуємо зараз її розібрати. Особенностью даної моделі є те, що поставити на запобіжник неможливо, якщо немає патрону в патроннику. Тобто, коли пристебнутий магазин, ви не можете поставити на запобіжник тільки після досилання патрону в патронник. Ще особливість: маємо затворну затримку. Після перезаряджання затвор стає на затримку. Після закінчення боєприпасів потрібно нажати оцю клавішу. І скид магазину производиться з допомогою цієї клавіші. Такі от деякі особливості. Розбирається воно дуже просто, виштовхується оцей пін з однієї сторони. Для неповної розборки достатньо з однієї сторони, вона перегнеться, цього достатньо. Якщо обслуговувати для чистки, то можна виштовхнути і другий пін, тоді дві половинки роз'єднаються. Тобто розбирається дуже несложно, витягується затвор в зборі і ця рукоятка взводу. Все. Затвор ділиться на декілька частин, виштовхується оцей пін, виймається бойок, повертається лічинка затвору таким чином. І оцей прямокутник потрібно розвернути вздовж затворної рамки. Коли ви його розвернете, тоді його можна вийняти. Він виймається. І виймається личинка затвору.
Це ще не все. Я не буду це роз'єднувати, але виштовхується ще ось цей пін і знімається екстрактор гільзи. Ця кришечка, вона знімається. Все, більш там нічого не буде. Тобто збираємо в обратному порядку, вставляємо лічинку затвора, вставляємо цей пін прямокутником вздовж. Закидуємо ударник і фіксуємо його цим шплінтом збоку. Це і все. Це така розбірка. Потім вставляємо руків'я і одночасно вставляємо затвор. Все це утоплюємо і защолкуємо пін. Перевіркою правильності збірки буде слідуюча дія. Натискаємо спусковий гачок і производимо взвод. Потім при відпусканні повинен бути щелчок. Відпускаємо, чуємо щелчок і далі робимо постріл. Другий щелчок. Це підтверджує, що механізм зібраний вірно. Ще раз натискаємо на гачок, взвели і відпускаємо гачок. Щелчок і постріл. Все зібрано вірно. Усім дякую. Думаю, далі розберемо МК-19. Але поки немає часу. Всім успіхів!